Після завершення війни і перемоги України, як стверджують соціологи, мапа політичних сил у державі та регіонах буде змінюватись. Чи виживуть нинішні українські політичні партії? Ми вирішили опитати людей прямо на вулицях Миколаєва.
Я думаю, что выживут, но не все. Не все выживут. Народ даст оценку, кто как, что сделал для удержания ситуации в стране.
Мені здається, що буде велике переформування цих партій, тому що багато хто показав себе з іншої сторони, багато хто втратив довіру народу і, напевно, буде якесь велике переформування.
Нет, ни одна из них не выживет, потому что то, что происходит сейчас на данный момент, именно конкретно в стране, то, ну, это никаким образом не сказывается, то есть это, ну, это ненормально, извините за выражение. Вот, ну, допустим, ну, не знаю, может, какая-то из них выживет, которая там более приближенная к правительству, но нет.
Думаю, що ні. Тому що вони не так сильно підтримують український народ. Українці вибирають їх, але вони не роблять це для українців.
Ну, я вважаю, що не всі. Тому що таке твориться, що іншого не може, ну, по-другому не може бути. Та, що от зараз буде, це однозначно, бо перемога буде за нами.
Гадаю, що так. Тому що, ну, сильно вони закорінилися. І буде дуже тяжко прибрати її, скажімо так. Після війни люди захочуть, як мені кажеться, перемен.
Я думаю, не виживуть. Особливо Тимошенко. Вона нічого не робить для того, щоб наші воїни ну як, нормально жили.
На жаль, більшість так. Тому що систему, напевно, потрібно міняти вже зараз, а нікому.
Може, якась частина з них залишиться, а хтось ні.
Я думаю, що не всі виживуть, але я не можу аргументувати. Ну, мені так здається, це логічно.
Я лише маю надію, що всі наші підпольно проросійські партії зникнуть. Мені здається, що війна закінчиться, я маю надію, дуже скоро, тому що Зеленський, напевно, буде президентом, «Слуга народу», думаю, що буде. От така моя думка.
Чи виникнуть нові політсили, як ви гадаєте?
Думаю, так. Насамперед, це, напевно, маленька доля буде тих, хто повернеться з фронту та побачать все і скажуть, що ні, потрібно зміняти. Але я не думаю, що їх буде багато.
Так, обов'язково будуть. І хотілося б, щоб це були люди, які будуть відстоювати бажання населення.
Ну, я б хотіла, мабуть, бачити в партіях ті, що зараз там в окопах. Там серед військових зараз багато людей розумних, ну, не тільки, да, там з села якісь хлопці, трактористи, скажімо так, а і політичні діячі також. Тому що вважаю, що вони знають.
Нам потрібно молоді давати дорогу вперед і тільки вперед, змінювати систему. Тому що політична обстановка нестабільна в нашій країні, тому я думаю, що багато партій потрібно взагалі зменшити їх кількість.
Звісно, будуть, вони завжди з'являються. І тому хтось має прийти на заміну тих же ОПЗЖ. І це буде новий політичний курс, зовсім новий.
Я думаю, так. Щось буде.
Ну, в нас дуже молодь прогресивна, тому я думаю, що молодь захоче щось нове створювати.
Мені здається, так, тому що в будь-якому разі багато є нових волонтерів чи якихось громадських діячів, які вже завоювали довіру людей та будуть балотуватися в певні категорії, там мери, президенти. Ну, взагалі, час покаже, як буде воно взагалі. Сподіваємось на найшвидшу перемогу. Слава Україні!
Отже, миколаївці по-різному бачать долю нинішніх політичних партій у повоєнний час. Проте всіх об'єднує спільне прагнення, аби будь-яка політсила працювала в інтересах України та народу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.